Всім привіт. Я на своєму місці, яке вже знакоме декому багатьом. Да? Щас, ну, що показувати? Ходьбі. Сьогодні 21 день моєї ходьби. Помните, я записувала відео «Ходьба на бажання». Я от ходила 21 день, несмотря ні на яку погоду. Хоча погода була, ось навіть зараз сонце, ну мороз, я капюшон хорошо вділа, бо я зараз не з дому йду. Значить, по порядку. Фух, я здала екзамен. З четвертого разу, правда, но я здала. І понятно, що діло не в бажанні на всі 100%, но я просто хочу розказати, якщо це просто совпало, значить совпало, а якщо щось там є, я хочу поділитися з вами цим опитом, щоб і ви пробували, якщо така ситуація чуть-чуть тупікова, як була в мене, блін, я ж бачила свої можливості, реально дивилась на вещи і вже брала всякі варіанти, всякі методи, бралась за любі. І це теж. Десь я була почула недавно, бо за ці 21 день загадуєш бажання якесь, даєш собі обіцяння. Ну, я взяла ходьбу. Не цей, ходьба така, що не просто вийшов, походив, погуляв, а якийсь такий маршрут, де ти не по ділам йдеш і паралельно походив. Ні, ти просто бросаєш всі свої діла, виходиш і йдеш, йдеш довго. Зараз перейду пішохідний переход. В моєму случаї це вже я пройшла половину, ото тільки половина, ось таке розстояння, отуди в кінець, вона аж там, де палець, аж там, аж там. Я доходжу, розвертаюсь, іду назад. І так всі 21 день в будь-яку погоду. Ну, естественно, що я загадала бажання, загадала здати екзамен за цим разом. То, що я розуміла, що страх дуже сильно і стрес, мені кажется, мікрофон закрила мною, сильно сковував мене. Ну, так я ходила, ходила, вірила. І діло в тому, що так совпало. Ой, знімаю дорогу. Мені неудобно, ще ж холодно, замерз. Ну, ще так вкратце бігом. А потім прийду домой, розкажу вам ще за цифри. Блін, я не можу не вірити в те тепер, що воно працює. Значить, ага, я коли це мені якось пройшло таке, мисль така за це бажання. Думаю, стоп, у мене це ж така ситуація вождінням, думаю, зараз я буду, загадаю на це бажання. І візьму собі як обіцяння, я взяла собі ходьбу, там що хоч можна брати. Отказ від куріння, там, від алкоголя, присідати там скільки-то раз в день. Ну, я взяла ходьбу.
І сьогодні в мене був екзамен в 10:00. І сьогодні, дело в тому, що останній день ходьби, да? От по суті, якщо б сьогодні був останній день, 21, і тоді воно тільки должно би ісполнитися. Но в мене так совпало, що я чуть-чуть на день поздно, ну це все так і треба було в итоге, що типа я на день поздно, позже почала ходити. І от, виходить, я здала екзамен і один день не доходила. Ну дивіться, як воно все було. Вчора в мене був 20-й день. Я пішла вечором з таким состоянием внутри, страх, стрес, тіло ще з вчорашнього дня почало труситися. Ну, чого, не знаю. Дорогу знімаю там себе, не знаю, може прийти зробити кофе, розказати вам нормально. Ну, зараз дорозказую за ходьбу, а потім з кофем за цифри розкажу. І я вчора така собі думаю, в мене така теж прийшла ця. Я вчора пішла, ходьба в мене була просьба. От кожен день я виходила в ходьбу там, или я не знаю, нічого в мене такого на душі, просто йду, ну, які мислі, може, що яка мисль прийде, така, знаєте, яка задіне, і ти розумієш, що от на це треба зробити акцент, наприклад. Або просто ходиш, або запрос якийсь робиш, або задаєш питання, і тобі воно в ходьбі в отакій оцій прийде, приходить. Зараз опять пішохідний переход. Значить, в мене вчора була ходьба, ух, це тепер балакаю, на емоціях, мені тепер і жарко. Я ще вчора, було у мене вождіння, я ще перед екзаменом вже помила голову, сьогодні вже не мила. Утром, яке там ви що, я встала, в мене таке состояние було. І в мене вчора була ходьба, була ця просьба. Я от ходила і просила, ну, я розумію, що діло все в мені, в знаннях, все, но зроби так, щоб или маршрут якийсь легший з усіх попався. Ну, таке, знаєте, щось. То есть, ходьба, просьба. І вчора я собі ще й так і пообіцяла, якщо я здам екзамен, сьогодні в мене буде ходьба благодарність. Оце зараз вона в мене, я навіть вечора не дожидалась, ви що, який вечір, я така благодарна. Но якщо я здам, і ця ходьба буде благодарності по здачі екзамена і за ісполнення цього бажання. Я буду 5 разів оцей маршрут, він буде, <laughs> я не знаю, скільки зараз мене займе время, сил. Я з утра нічого не їла, випила пів стакана води, все. Зараз 11 часов. Зараз буду ходити час так точно. Нічого, все, я собі дала обіцяння, я сделаю. Здержую. І так от воно. І 5 разів туди-сюди. Це ходьба благодарності. Якщо б я не здала, я вчора собі так думала, ну я просто піду в ходьбу цю последню, все одно піду хоч і вже після бажання, да? Збулося чи не збулося. І буде просто енергія, ой, ходьба благодарності за те, ну, за учобу, за можливості, за попытку потім ще раз би, да, було здати. Просто благодарить треба за... Ось я навіть йду за це сонце, яке світить мені в лицо. Так що так.
Так що так, це я зараз рука змерзла, задубіла вже. Давайте я зараз прийду домой, зроблю собі каву і розкажу. І я не знаю, що в цьому є, ну блін, за цифри я в шокі сама. Я просто хай за ходьбу, весь інтернет цій ходьбі, що це робота, якщо віриш, там правильно робиш, все таке. Но цифри, я поражена, шокирована і вообще, як так може, знаєте, ну, коротше, зараз розкажу вам. Ух, прийшла. І так, празднична кава. Господи, я не вірю, <laughs> що я це відео записую. Ділюся з вами своєю радостю, що цей день настав, капець, чесно говоря, і досі, ну, не віриться в тому плані, що я змогла це зробити, то що це так сложно було, в тому плані, що стрес сильний. Ладно, я не про те. Всі через це проходили, да, от, хто здавав на права, та ще в моєму возрасті, мені кажеться, це сложніше, не знаю. Ті мене поймуть, оці ощущення, блін, чолка, завтра йду стригтися. Хто не здавав, тільки думає, ідіть, того що якщо здала я, то здасть любий, це я точно знаю. Так як я стресую, так як я все мені доходить, не знаю. Ладно, зараз швидко покажу вам вже ж цей та розкажу за цифри, да, і цей. Я поки п'ю каву, бо я ж ходила, півтора часа я ходила туди-сюди, оце 5 часов. Поп'ю кави і біжу в цей. Ну, подаватися ж на сам пластик, на права, то що це в другому місці, це треба йти, коротше. А йти це теж мені треба буде минут аж, та десь півчаса, туди і назад. До чого я казала, от ходьба оця, да, іменно на щось, якщо ти береш її з якоюсь целью, то це не підходить. Якщо я сходила туди, подалась на права, прийшла назад, це не в счёт. Надо виходить, і в тебе ціль, ходьба, там ти йдеш і в своїх мислях копаєшся, що тобі приходить, які, ну, то есть, от, воно так. Дивіться. Я хоч той взяла, господі, <laughs> позитивний, бачите, ці всі галочки, без жодної помилки я здала. І длився екзамен 24, плюс 34 минути длився екзамен. Як я це зробила, не знаю. Не знаю, це якесь просто ціна цього всього. Дивіться, ось я, ну я для того, знаєте, а вдруг хто буде це робити. Ось в мене, це зарисовка в мене, що під цим, під капотом, де ці плини, які знаходяться, зарисовка, в якому місці, ну так, поняли, опис. Там. Потім оце я собі робила, ось я на листок вчора ще повиписувала заново його, це святла. Яке святло, то що ж на екзамені попадається. Тоже я думаю так, щоб я чітко знала, а мене ніхто й не питав. Мені, кстати, попався цей сигнал, ну, сигнал піп-піп.
Під капотом нічого, це ж цей сигнал був там або плине, або цей сигнал попався мені, просто тинь-тинь. І святла позиційне, тобто їх треба в заданні, їх треба включити, знати де включити, вийти і провірити, чи вони роблять. Тобто треба знати, де вони горять, і пройти там спереду, ззаду, може який тільки спереду, як ці фари міяння, це ближнє світло. Тобто в мене, дивіться, тут всього скільки. Оце ось я лук собі зарисовувала, там щось писала. Це в мене. Тут я ось писала, щоб не забути після кожного завдання, це святла, і щоб їх прийти і в нульове положення вернути, не забудь. Тобто оці всі нюанси, ті екзамени, і оце я зробила вывод. Я не сразу це писала, зробила виводи після перших тих невдач. Я лучше собі запишу. От там в мене прописані всі три екзамени, помилки прописані, що треба було, чого я зробила помилку, як треба було їхати, щоб не зробити. Ну, поняла, вплоть до того. Це такі маленькі як рекомендації, а вдруг хто или, ну, здає, или тільки дума здавати. Ну, то есть, опыт підготовки до екзамена, якби у мене тепер є, і якби якісь советы з свого личного опыта я би могла, да, от, сказати. А саме вообще, ну, неважно, тому що, ну, може, це ви так всі дивитесь вже, або хтось давним-давно їздить, або там і немає в планах в житті. Зараз цифри. Значить, оце ж хотьбу, по-моєму, я там розказала, да, все в начале, коли йшла, я не пам'ятаю, що я розказала, боже, я голодна. Начало первого, я ще це нічого не їла. Собі он зробила бутерброди такі по-быстрому. Хліб свій, понятно, цей, ой, де воно там, масло. Отак, бачите, нарізала, накидала <laughs> бутерброд. Масло і сир такий. Зараз хоч, а він прилип, ладно, не буду потім. Отак я зараз по-быстрому кофе і піду, уже подамся, щоб уже сьогодні і видихнути. А взагалі таке внутри облегчение. Таке якесь чувство легкості, що все, одне, знаєте, галочку поставила, слідуще. Впереді ще, Боже, скільки всього. Особливо, якщо з цим. Ладно, так, за цифри. Коли я вже була в процесі, теорію я вже, по-моєму, здала. В процесі підготовки до практики я бачила, понімала, що в мене не виходить, в мене мало опыта, мені треба було їздити, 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 а це все деньги, деньги, деньги. Того я їздила мало, брала тільки перед екзаменом, оті 30 годин, що в школі при навчанні, я їх проїздила взагалі в нікуди. Того що, ну, не буду відвлікатися. В моєму случаї так вийшло. Ну, звісно, якийсь то опыт є, але це, знаєте, було чух, ту, кричить на тебе, нервничає той інструктор, ногами тими тупотить. Ну, поняла, таке обучення, я не пойму, у мене стрес, що я не так зробила. А я, ладно, навіть сказав, що не так зробила. Объясни нормально, пошагово як, ну, такого в мене не було. Як то так, школа трохи Не повезло з школою, тут тих куча школ, я вибрала, мені кажеться, саму неудачну, не знаю, нема з чим сравнити, тільки з одною, ті, що я ось доучилась, я здала екзамен, це я з другої школи пішла, уже ту поняла, що ні, не тільки в мені діло, так сказати. Пішла в другу школу, оказується, потім я почула, по-моєму, це ця школа номер один в цьому городі, де я, що там здають усі. Ну, хай як не з першого разу, ну з другого, ну, блін, ну не з четвертого, не з десятого, як чую люди там в Тік-Ток, як подивися, боже, якщо з 13-го разу, я це як бачила, в мене взагалі, в мене, чесно говоря, знаєте, була така мысль, іноді возникала, і я не могла за нічого зробити, що я із тих людей, що я чула, є такі роблять, роблять, потім останавливаються, ну, і ну, бросають це діло, от не моє, не хочу, і то, що цей стрес, і оце, знаєте, таке чувство, що, блін, не виходить, таке чувство безысходности якось, оце, ну, я чуть почала переживати, що мені це почало в голову мысли лізти. Ну, я не буду здавати по, ну, 20, да, раз там. Думаю, ну ладно, ще якийсь там максимум я перед цей, і, навірно, буду я така людина, яка, ну, остановиться. Хоча, ну, мысли такі були. Потім, коли я пішла в цю школу, такі інструктора, які з мене два там було, по суті, по факту, нормально объясняли. Один раз я їхала, ну це було, це вчора, кстати, було, не було вільних годин, і я взяла, це лучше, знаєте, лучше так, чим ніяк. Я взяла з 4 вечора до 6, і вже було темно. Я перший раз оце по темному їздила. Боже, це ужас. У мене практики ноль по темному їздити. Це я ж кажу, ще скільки, скільки впереді учиться, нарабатувати. Акуратно ж, понятно, надо, бо опыта ноль. Ну, по темному це так сложно, чесно, дуже сложно. Я ще ж в очках, мені воно ще якось, мені кажеться, ну не знаю, може, не в очках діло, ну то есть, ладно. Коли до того, як я вже готувалася до практики, в процесі, задовго до того, що я малю, вже в процесі я була. А я ж така, я там якихось відео розказувала, я така людина, це я люблю, я вірю і люблю, мені нравится, интересно, це астрологія. Я продивляюсь там і гороскопи на себе, от є там по сонцю, я, де в мене луна, я знаю. І в мене я замітила, може, то, що я вірю в це, я не знаю. Знаєте, кажуть, що ти віриш, те й з тобою робота. У мене совпадає дуже часто і дуже багато. Ну, це правда. Буває, що ні, ну а так от, особливо, що таке, якщо судьбоносне, і я там дивлюсь, там несколько разных, не всіх підряд, ну, такі в мене є. І, ну, це казала оця Анжела Пєр, мені кажеться, її всі знають. Я у неї почула, оце именно в цьому процесі вже була. Вона, як то вона так сказала? Я собі була сразу записала, потім я той листочок викинула, бачу, що воно, ой, в мене, знаєте, таке, бачу, що в мене не виходить, викинула. Було таке якесь один момент, состояние, що я ні в що не вірила, ні в реалії, ні в оці всякі прогнози. Я викинула, я не пам'ятаю, як там було, вона розказала. Ну, факт той, що я зробила як. Там було так: загадай собі, наприклад, ну, я загадала цифри. Ну, там, по-моєму, було, там, можна там Наприклад, побачить, ну, наприклад, журавля, да, в такому десь місці, в якому він не може бути, не должен бути і вообще. Или там, ну, якийсь там машину якоїсь марки, ну, щось оце в цьому плані. Я пам'ятаю, щось вона і цифри привела, мені саме щось прийшло в голову. І я так, я не вибирала, не думала, не аналізувала, а так почула, якось мені так воно зайшло, схотілося мені це зробити, і, мабуть, воно це все не зря було, бо я потім на це обращала внимание, і трошки віри воно піддавало. І я така цифри. І я навіть не думаю, чого я їх написала, я не знаю, чи три четверки. Чого четверки, не знаю. Чого три, не знаю. Де я їх, і значить так було. І в мене такий був запрос. Якщо я побачу ці три четверки, то, ну, в житті, в сьогоденні, вблизі екзамена, значить, я здам екзамен. І його так шукати не треба спеціально, не це. Ні, воно от діло в тому, що буде так, що ти вообще і забудь за це, да, і це забудь. Бо я потім викинула, мало того, що перестала все вірити, ще й викинула, думаю, тим більше і забуду, робота не робота, то есть. От так само, да, ви якусь там за птичку якусь, ви її забудете, а потім, коли ви її побачите, отак от, і ви тоді схопа, щелчок, точно, це ж якби отак воно якось працює. Значить, і от я там здала і потім забула. Може, це перший раз я здала екзамен уже, може, після цього, я не пам'ятаю, якийсь. Коротше, мій третій раз це ще був екзамен з старою школою, а четвертий екзамен я оце здавала четвертий раз, я готувалася з другою ну, школою. І от я здаю цей третій, предпоследній раз в цій же школі, де я вчилась старою своєю, з своїм інструктором, і ми їдемо. Як воно оці щитувати ще й знаки треба вміти. Ми їдемо, і тут ми стаємо на світофорі, отут, де я живу, мій оцей перекресток якраз, що з вікна я його завжди бачу. Стоїм же ж на світофорі, красный світ стоїм, і тут збоку мене машина біла така, і номерний знак три четверки. Я така хоп, а в мене я з ним їздила, а в мене завтра екзамен. Я так, а їздю, бачу, що ну, який екзамен, я що, не, ну, якби трезво дивлюсь на ситуацію. Це тоді, як я його попросила, бачу, в мене не виходить, завтра екзамен, я так, в мене аж сльози виступили, чесно, я тоді от їздили часи, я ж, ну, а в мене на 10 екзамен, я його попросила, можна ще з вами поїздити, или сьогодні ще раз в течение дня, ну, може, якийсь інструктор, или може вас, или завтра ж з утра, ну, пожалуйста, можете мені допомогти? А він, ні, і знаєте, щось там, чи телефон класа, чи кудись дивиться. Він сказав ні, і його, по-моєму, навіть це розказав. Ну, я побачила ці три четверки.
Я ще чуть-чуть наперед забіжу, розкажу. Ця машина, оказується, була учебна машина. Я тоді замітила, що це учебна машина. Ну, не придала цьому значення. Просто четверки і все. І ця машина була учебна, і ця машина була з цієї школи, куди я потім пішла до останнього цього іспита здавати, що я здала. То і це мені, я потім, открутивши, аналізую, що це, я ж екзамен я той не здала. Оце побачила три четверки. Завтра в мене екзамен, я його пішла, третя попытка, я не здала. Я ще дужче за ці цифри. Думаю, боже, оце така дурная, що я як та мала дитина. Потім пішла я, якби я тоді зробила цей акцент, це мені, знаєте, було таке, як мигаюче таке, три четверки, глянь на машину, учебна, глянь на названня школи, йди туди, ти там здасиш. Це вже потім, це все я аналізую по прошедшому. А так, як наперед, ми, якщо б я могла все читати, да? Акцент був, то ті три четверки обратили внимание. Так, машина, ну, а якщо учебна, тим більше так, а що ж це за школа, піди туди. То есть, ну, я так і зробила, ну тільки чисто мене як повело туди, інтуїтивно, не знаю. Я не з того, що машина була з тими четверками, названня той школи. Так, я не здала третій раз. Третій раз я аж прийшла, аж плакала, мені так обидно було, я бачу, що, мабуть, у мене й шансів нема навчитися і все таке. І тоді ж, та ні, же ж, ну блін, ладно. І думаю, ні, з цією школою вже ж я ж бачу результат очевидний наперед. І я, оця школа, що на машині на цій було, вона у мене як то, ну, їх тут вблизі так багато школ, ну якось теж, не знаю як, я пішла туди, в ту школу. Училася я там, я взяла у них перед екзаменом 6 годин, 3 дні по 2 часа я взяла в цій школі. І раз я от їздила, саме перший раз, а в мене ж екзамен, оце третій не здала, і четвертий аж через місяць і неділя. Ну, я пішла в ту школу сразу. Думаю, я наперед, зараз, щоб я спланувала. Пішла, ми прописали оці дні наперед, поки там вільні були, які мені треба, удобно перед екзаменом. І один день вона сказала прямо завтра, оце ж як я прийшла, каже, хай інструктор подивиться, що ти там, наскільки, ну, тебе треба, ну, може тобі і шесть мало, да, може і багато там чи як. І оце я з ним переїздила, з цим інструктором. Ну, він мені тоді, то, оце я з ним, він мені три рази і попався потім. Хороший такий мужчина. І цей. І потім, значить, це сьогодні я здавала і здала. Учора я їду з цим мужчиною опять. Ну, просто їдемо по городу, цей, учимося.
І тут в якомусь місті, я зараз і не вспомню як, то що воно теж стрес не виходить, ще що то темно було. І тут я бачу така велика чорна машина, якась така джип, щось таке. І мені бросається в глаза, ну це ж не то, що я сижу на світофорі і дивлюсь на номерні знаки. Ні, якось воно, по-моєму, навіть не на світофорі було. Я зараз не вспомню, я просто пам'ятаю, я така дивлюся, цей три четверки на цій чорній машині. Я така, ну блін, я ж вроде би не вірю в все це. Думаю, та ні, ну, номерний знак та й номерний знак. Хоча якийсь період я ходила по городу, спеціально так дивилася, їх, ну, я взагалі їх не бачила, я спеціально дивилася, їх або мало, рідко, я не знаю. Ладно, вчора я побачила ці три четверки, ну вже не сильно вірю, я так побачила і побачила, зробила акцент. Що ви думаєте, я потім. Тобто це значить, ті перві три четверки були, що обрати внимание на школу, бо тут тебе научать, і за це время, за три заняття я узнала з ними більше, ніж в тій школі, якось так мені. Потім, перед самим екзаменом, я побачила ці три четверки на цій великій чорній машині. Потім я здала цей екзамен, і я йду, оце ж де Word, куди, де оце, ну, там записується, виписується, що Word, цей, де здаєш екзамен, оцей государственний, панствовий. І якраз ось сюди, як повертать в двері сюди в Word, стоїть. Я, чесно говоря, в мене аж сльози виступили. Я не знаю, як в це не вірить. Стоїть машина, така маленька біла. Прямо ось я відціля йду, ця машина стоїть, а отут аж Word. Я отак ось йду, ось я отак її повертаю і йду в Word. І вона отут стоїть, так на мене дивиться. Знаєте, ще такі якісь фари зроблені, мені аж показалось улыбку, чесно, не знаю, якось так воно зроблено спереді, де бампер. Я дивлюся, три четверки. І я собі йду, така в мене аж таке, знаєте, якесь цей. І коли я це сложила три рази, я їх побачила, да? І тут я здала, ось я вже заходжу, типа здано, ось тобі, ну, якби. Отак, оце я хотіла сказати, багато, звісно, затренділа я, ну я хотіла сказати, що вірте в знаки, мені кажеться, вірте в знаки, загадуйте оці всякі такі бажання, надо його, ну і що може отак воно зі сторони, надо загадувати, вірити і йти до своєї цілі через стрес, через оці такі опустошення, через вигорання, но треба все одно йти. Якби я тому примір, і якщо комусь просто так важко, як мені, просто, знаєте, робити це, мені ото легше так напридумувала собі знаки, цифри, ходьба на бажання, і воно додає отакого, знаєте, якоїсь такої мотивації. Того і вам, я хоч хотіла вам записати це, розказати, хай воно й длинне, хай воно й це, ну, то вже, а вдруг комусь і вам так поможе. Все. Так що я сьогодні така рада, чесно, <laughs> але внутри, ну, понятно, да, і емоції. А я ж тепер, кстати, ось получу ці права.
І по планах в мене, я так, я в собі, ну, все, бо це буде відео зараз на 3 часа. Тепер у мене по планах, получу я ці права ж, дождуся їх скільки, по-моєму, десь около неділі казали мені буде. Хоч би там все було нормально, бо я зараз порадуюся, блін. Зараз буду йти ось по півкаву. І цей. І по плану в мене я їду додому в Україну. Я побачу свого внучка, наконец-то, в мене там доні дві, батьки, сестри. <laughs> Мене оце держало сразу там, то Міша ж в мене був старенький, больний. Тепер в мене учоба була, то польський язик, права оці ж, боже, а тепер все. З'їздю, а потім усиленно буду нарабатувати практику. Ну, це вже буде потім. Да? От все, як в поляків є таке слово класне, поволі. Мені воно так нравиться, його смисл. От по-другому не скажеш. Поволі, по пунктам, отак от зробила, от я собі так в житті завжди зробила, галочку поставила, слідущий пункт. І так і живемо життя. Так що все. Пока-пока. <laughs>